Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт Хардкорі. Будемо досліджувати сьогодні пекло, будемо перший раз туди йти з максимальною обережністю і дивитися, що нас там чекатиме. Да? Так, ну що, зараз ми трішечки, мабуть, речі тут приберемо. Зараз подивимось, що нам можна зробити. Я думаю, нам потрібно зробити трішки зброї. Да? Так, ми от сюди складемо камінь. Ось цей. Хоча я би, наприклад, тут взяв кілька стаків на випадок, якщо доведеться будувати якийсь міст. А, наприклад. Так, це ми складемо сюди, це нам не треба точно. Стріли. Нам потрібні стріли, насправді. Нам потрібно перетворити це дерево. Добре. І ще стак ми складемо в скриню. От сюди. От і добре. Тепер у нас є стак стріл. І ми можемо не боятися їх використовувати. Це мене радує, але мені б хотілося ще зробити металеву сокиру. Тому що... Да, народ, нагадую всім, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і робіть все для того, щоб канал наш з вами розвивався. Або пан, або пропав. І я одразу чую цю заразу. Ти диви, який хитрий. Ох і хитрий. Хитре гастеня. Так. Ну що, де тут пекельний замок? Поняття не маю, де тут пекельний замок, якщо чесно. Мені не подобається, що тут оце от це. Там оті тваринки прикольні, які можуть нас катати в теорії. Так, головне, щоб ніде не було гастів, бо гасти — це небезпека номер один. Так, і що тут у нас? А що тут? Купа пігменів, які самі по собі, в принципі, не несуть нам ніякої, мабуть, загрози.
От оця лава нам несе значно більшу загрозу. Ні-ні-ні-ні-ні, гаст мені не треба. Де він? Мені зовсім не потрібен гаст. Гаст, я не хочу з тобою контактувати, якщо можна. Я би хотів обійтись мирними якимись рішеннями. Потрібно, мабуть, набрати оцих штук. Страшніші ті вороги, яких видно. Да, зрозумів. Воду ставити не варіант в пеклі. А такий був би гарний спуск. Ай-яй-яй. А як же ж це його правильно пуститися? Я пропоную повернутися і спробувати цю фішку з ліанами, як я хотів. От, ще можна було би туди сходити. Куди ще можна сходити? Зараз подивимось. Привіт, друже. А, ти не вважаєш, що тобі тут не місце? Не вважаєш, да? Так не вийде, але може вийти ось так. Я знаю, що це дивно все, те, що я зараз роблю. Але що поробиш? Я тут більше варіантів не бачу. Тобто, от такий варіант. Зараз ми зробимо ці ножиці. А тепер потрібно десь взяти ліану. Дивіться, стільки ліан. А це не проблема. Не потрібен нам той тропічний біом для ліан. Ліани — це від вологості, я так розумію. Багатенько лоз ми нагребли. До речі, тут у нас уже пора збирати трішки врожаї. От, ну ми будемо так, поступово. Так, зараз ми трішки отут розставимо, тому що... Да. Так, це ми скидаємо сюди, сюди, сюди. А де тут була в мене кнопочка? Десь у мене тут була кнопка, але її вже нема. Правильно розумію? Правильно розумію. От, нехай росте.
І отут ми, по ідеї, посадимо ліану. Я не знаю, наскільки... <laughs> Ух тишка. А це він... Фух, я тільки що перелякався. А мені цікаво, ти будеш на мене? Будеш. Так, мабуть, треба взяти золоті обладунки. Зараз ми так і вчинимо. Так, песик, давай я тебе погодую. Чи буде на нас нападати наш свин? Справа не в цьому, що я там щось не так роблю, або дуже довго тут рухаюсь. Я тут дуже довго просуваюсь, тому що я не стільки боюсь за ресурси, скільки за те, що ви ж не забувайте, що ми в хардкорі. І куди тут треба йти, і взагалі як шукати замок. Можливо, народ, ви могли би підказати мені, як знайти замок. Було би дуже непогано. Ого! Оце так небезпека тут у нас місцева. Я хочу піти нарватися трішки на того і подивитися, чи буде він зі мною взагалі хоч щось робити. Чи буде він зі мною взаємодіяти. Будеш? Привіт. Ні, не будеш. Значить, все-таки золотий обладунок. Зрозумів. Дякую. Я, до речі, хочу оце добути і поторгуватись з тобою трішки. Так, тобто добувати золото при тобі я не можу, да? Скажи мені, будь ласка, як з тобою правильно торгуватись? Побудуємо такий нормальний місток, такий серйозний. І тут теж можна впасти. Угу. Але нам треба не падати, нам треба знайти замок. Ні, це у нас глухий кут. Глухий кут. Ну що, росте лоза в пеклі чи не росте? Не росте лоза в пеклі. Це погано. Це був єдиний такий адекватний спосіб, який я міг придумати. А, ліжко вибухає. Блок слизу. Ви хочете сказати, що я просто маю... Та ну, ні, це ж не смішно буде. <laughs> Те, що я собі вигадав, це буде не дуже смішно, насправді. Ну, он туди можна спускатись, мабуть. Зараз будемо пробувати. То це єдиний доступний нам спосіб. Так, от ми отут спустимось, да? Все, тепер прийдеться будувати з незераку. О, привіт, до речі. На. На ще. На ще. І ще на. Ага, навіть маленькі б'ються, дивіться. Ух. Да. Слайми маленькі так не б'ються. А магмокуби б'ються. Так, а тепер... Ага, ось все. Хотів було вже сказати. Тепер мене цікавить, як звідси вибрати. Ну, отак і вибратись. Нема тут нічого складного. Так, отак, отак. Єдине, що тут мені не дуже подобається, це треба якось з цим. Але нам не потрібна красота тут, правильно? Правильно. Так, ну от, я пропоную поки що на цьому серію закінчувати. Зараз тільки я піднімуся в безпечний. Зайду собі додому. Для того, щоб мене ніхто тут не підрізав трішки. Щоб все було прямо так, як треба, да? І потім ми вже наступну серію спробуємо знайти цей пекельний замок. Було би непогано його знайти.
Так, доволі непогано. Так, привіт, мен. Мені тут, якщо чесно, на тебе байдуже. Я хочу скидати свої речі трішки. От, я їх скидаю сюди. Сюди. Ну, все інше, я думаю, можна залишити собі, правда ж? Загалом непогана така у нас структура тут виходить. Да, зі сходами ми трішки обламались, але то вже таке діло, якось та справимось. Добре, поки що на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, бажаю вам гарного настрою, донатьте на ЗСУ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, також діліться цим відео з друзями і обов'язково донатьте мені на Монобанку на розвиток каналу. Кожен місяць будемо скидувати на ЗСУ, поки що не скидав, тому що нема там практично що скидати, тому працюємо, народ. Всім дякую і дуже-дуже-дуже всім. І взагалі вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Всім па-па.